З нагоди Дня захисників і захисниць України двадцять дев'ятого вересня у Білгороді-Дністровському на площі біля міської ради відбувся урочистий захід. В заході взяли участь представники міської ради, трудових колективів, громадських та партійних організацій, військовослужбовці та небайдужі містяни.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословена земля, благословена земля, як вітер білий поля держава, благословена земля.
Під гімн України урочисто підняли прапор над вільною землею. Хвилиною мовчання згадали світлу пам'ять громадянської відваги і самовідданості, силу духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, та всіх цивільних, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. День захисників і захисниць України – це свято, що повертає нас до істинної історії українського воїнства, яке народжувалося на Запорізькій Січі і вважало своєю покровителькою Пресвяту Богородицю. А в його багатому на подвиги літописі назавжди залишилося безліч подій, освячених козацькими традиціями, відвагою українських повстанців та радістю перемоги у смертельному двобою з нацизмом.
Де твої діти, скажи, доньки, сини і онуки, били їх підлі кати, душу їм рвали руки.
З привітальним словом до присутніх звернулися голова Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Василь Самокіш та секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб.
Ми відзначаємо це свято в День українського козацтва та свято Пресвятої Богородиці. Це свято дуже серйозне і дуже відповідальне ставлення наших воїнів до своїх обов'язків. Ми ніколи не забудемо тих наших героїв, які віддали своє життя, саме найцінніше, за нашу свободу, за нашу територіальну цілісність.
Від імені Білгород-Дністровської громади, міської ради прийміть найщиріші вітання з цим великим святом, яке об'єднало у собі вшанування українського козацтва, створення Української повстанської армії та свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка захищає державу, її воїнство, її народ від ворогів-загарбників.
Ці знамениті свята тепер навіки нерозривно пов'язані між собою, оскільки символізують зв'язок поколінь, давню історичну традицію та вікову славу українського війська.
Представники районної та міської влади в урочистій частині заходу відзначили захисників та захисниць. Подивимося разом, як це було.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її.
До присутніх та побратимів звернувся начальник Білгород-Дністровського гарнізону полковник Олег Мазурук.
Хотів би всіх привітати прийдешнім святом захисників та захисниць. Дійсно, це свято навіть не Збройних сил, це свято людей, які ще вчора були мулярами, моряками, таксістами, підприємцями, бізнесменами великими. А сьогодні вони стали до лав Збройних сил. Не сьогодні, а дехто став ще з чотирнадцятого року. І прекрасно розумів, чим більше нас буде в одностроях, тим важче буде ворогу, скажімо, Московії, нас знищити. Тому що йде знищення нації, йде знищення держави. І я щиро вдячний всім, хто зараз в одностроях. Е, можливо, таке гасло зараз, можливо, і популярне, і банальне, або в Зе Се У, або для Зе Се У. Тому це дуже актуально. Я дуже вдячний тим людям, які прийшли сюди сьогодні, дійсно привітати тих військовослужбовців, частинку маленьку, навіть краплинку, я би сказав, тому що всі люди, всі військовослужбовці, дівчата наші, хлопці, які зараз знаходяться тут, знаходяться і в інших місцях несення бойового чергування і виконання своїх бойових завдань. Територія Білгород-Дністровського гарнізону – це великий сектор сил оборони, яким я щиро вдячний за те, що вони роблять.
День захисників та захисниць України – це день пам'яті і пошани всіх, хто впродовж століть боровся за свою землю і відстоював її незалежність. Завжди пам'ятатимемо тих, хто віддав своє життя заради мирного неба та майбутнього нашої держави. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.